Ранок, everybody. На днях проскочила інформація про досить такий терміновий конкурс від компанії FormLabs, завдяки якому можна виграти призи на 5 та 10 тисяч доларів для купівлі продукції цієї компанії, тобто 3D-принтерів за технологіями DLP, ну або, як простіше сказати, SLA, та відповідно різних інженерних смол. Для цього треба записати 90-секундний ролик про вас та ваші проекти, в яких може допомогти таке обладнання і матеріали, заповнити форму, надіслати інформацію для FormLabs, і це все треба зробити до 7 листопада. От. Ця інформація з'явилася 29 жовтня, проте я не одразу записав це відео для всієї спільноти і не через те, що я хочу подати якийсь свій проект, я хочу зменшити кількість, скажімо так, учасників і конкурентів. Ні, мені, на жаль, подавати нічого. Я не займаюся реальною продукцією, я не займаюся реальними проектами як такими. Мені дуже цікаві ці матеріали і 3D-принтери для певних інших речей, але я думаю, що є більше людей, яким воно от прямо от зайде набагато краще. Проте питання в тому, що ця форма виглядала трошки дивно, там треба було описати про свій проект, надати інформацію про себе або про свій позивний, і через те, що я не міг знайти перше джерело, у мене були сумніви відносно того, а хто за цим стоїть. Проте сьогодні я нарешті знайшов підтвердження, що це дійсно проводиться компанією FormLabs. Ось новина в Твіттері від Макса Лобовські, це її CEO, можна сказати, директор. От, також є аналогічний допис в LinkedIn. Відповідно, ну, все нормально, можна про це публікувати. Ну і в принципі, для того, щоб записати 90-секундне відео, треба небагато часу, тому я маю надію, що ця інформація буде комусь в нагоді. Ну і для тих, хто не в курсі, що таке компанія FormLabs, про всяк випадок кажу, що це дуже крута компанія, яка виготовляє промислові принтери. Вона, в принципі, відкрила для широких мас те, що зараз називається SLA-друком. Правда, її принтери трошки дорожчі за ті, до яких звикла переважно спільнота друкарів. От, але ну, там є купа прикольних фішок. Але з моєї особистої точки зору, головний от циміс, головний як би це сказати, головну цінність. Навіть не в 3D-принтерах, а в різних видах інженерних смол, які виготовляє сама компанія. І тут питання не в тому, що вони є там різних кольорів, питання в тому, що вони дуже різних характеристик. Вони підходять для лиття пластиком, вони підходять для лиття по виплавляємим моделям, вони можуть виготовляти після 3D-друку одразу металеві деталі, керамічні деталі. Є дуже міцні жорсткі типи пластиків, які по характеристикам ближче десь до не дуже прикольного алюмінія, ну, такого середньої якості, ніж до, умовно кажучи, класичних там ПЛА, АБС, нейлон і все інше. Також є матеріали, які можуть витримувати надвисокі температури, надвисокий тиск певний час, і при цьому вони є прозорими, народ їх використовує, наприклад, для розробки сопла ракет та певних інших речей. Коротше, тут купа всього дуже цікавого. Я думаю, що вам треба подивитися самостійно, і якщо щось з цього вам є потрібним, то от завдяки цим посиланням, я їх також наведу в описі під відео, от, ви можете заповнити форму та надати інформацію про свій проект. Успіхів! Маю надію, що хтось це виграє.